Чесно про фотографію. Сьогодні ми з вами поговоримо про ціни, про собівартість. Все, що пов'язано з професійним обладнанням, з будь-якою професією, типу, якщо ти купуєш сходи в басейн, то вони будуть, ну, звичайні сходи в басейн, але плюс до вартості, просто тому що в тебе є басейн. Є така цінова політика. Тому все, що я купую, це завжди плюс-мінус більше 300 доларів. Тобто, ну, менше це прям дуже якісь дрібнички. Ось, наприклад, протирач для лінз. Ось він точно менше 300 доларів, але таких речей небагато. Тому, ну, почнемо. Я буду так читати з того, що я згадала, бо все не пригадаєш, треба читати, вибачайте. Платні плагіни, якісь програми. Ну, це все оплачується за рік і одразу. Просто списання з карти йде. Ну, мені так зручно, але, знаєте, ти йдеш просто кудись в магазин і просто по дорозі в тебе там мінус 150, мінус 200, мінус 300 баксів списали, ти такий: "Окей". Ну, в мене є пакет Adobe, є Reblum, яким я користуюсь, генеративні кредити я додатково купую за окрему плату. І є окрема програма для створення альбомів, називається Smart Albums, хто знає, той знає, вона теж не дешева. Якісь такі сайти, типу Google, Галера, просто плагіни для монтування відео в телефоні, ну, для рілсів. Ось, скачаю зараз ще, буде плюс. Неочевидна витрата – це транспорт. Транспорт, я не люблю громадський транспорт, тому що це великий ризик. Це великий ризик, бо ти заходиш туди з валізою або з рюкзаком, з технікою, яка коштує багато, і якщо хтось штовхне, щось трапиться, ну, типу, ти, ну, нічого не зробиш, і ніхто не компенсує. Тому я дуже рідко можу поїхати десь на метро, це зазвичай буде якийсь маленький рюкзак, якщо в мене є, і з однією камерою це буде якась зйомка сімейна. Тому я дуже щаслива, що я тепер можу їздити за кермом, я вже трошки краще їжджу, і тому, звичайно, це витрати на бензин, на машину, ну, на транспорт. Окей, це у всіх, да, у всіх професіях є витрати на транспорт. Добре, далі. Курси, майстер-класи і воркшопи. Це теж така категорія, вона не очевидна, але вона обов'язкова. Якщо ти хочеш залишатися конкурентоспроможним на ринку праці, то тобі потрібні творчі зйомки. Про творчі зйомки я зніму ще окремий рілс, щоб було зрозуміло, про що я кажу, бо для всіх це різні речі. Поки я лише скажу, що без цього просування і росту теж не буде. Три важливих компоненти. Це буде знайомство, натхнення, і треба продемонструвати клієнту, що і як можна зробити. Тобто воркшоп або майстер-клас, там, де збирають модель, використовують трендові якісь речі, прикраси, декор. Це ми все транслюємо, фотографи, для того, щоб показати нареченим, які тренди будуть в наступному або в цьому ще році. Тому я так розглядаю це. Тобто воркшоп в середньому коштує 300 доларів. Це так, на пару-тройку годин. Ну,